Сьогодні сьоме квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. Ось така в мене такий зрихлювач. Ось він іде. От, і ось такий його принцип дії. Проходжу міжряддя цибулі часнику, закрити вологу, мілкий бур'ян він гарно зрізає. Ось я вже трошки пройшла. Ось земля, яка полопала. Зараз його ось так прокатаю. Сажу зазвичай на око, роблю рядки сапкою. Десь вужче, десь ширше, але принцип такий. Воно гарно зрихлює, і бур'янець виривається, і кореневій системі чеснику цибулі йде кисень, і вони починають швидше рости. Ось так в мене там цибуля, часник, тут знову цибуля, там ще в мене часник. Там в мене палки стоять, буде три агроволокна, перець, помідори. Тут рядки деякі, парничок з помідорами, капустою і квітами. Там кусочок ще часника, і там в мене ярий часничок ще посаджений. А низ города це під картоплю буде оратися. Через пару тижнів будемо орати, будемо садити картоплю. Так що зрихлюйте землю, хай часник набирається кисню і швидше росте. Якщо маєте добриво, бажано би піддобрити добривом. Аміачну селітру можна ще дати, а пізніше вже треба давати сірку, калійні якісь добрива, щоб набирала головку. Ну, це вже десь ближче кінець квітня, травень місяць, там уже потрібні будуть інші добрива.